Друзі, вітаємо Танок на майдані Конго в нашій студії. Вітаємо Фагот, вітаємо Фоззі. Дякую, що прийшли.
Доброго ранку.
Е, так, ну ми обіцяли, що сьогодні буде презентація нової відеороботи е, на, на, вашу, на вашу пісню. Це така, е, я так розумію, що це така собі мрія, е, невеличка утопія, якою... Розкажи, будь ласка, про неї.
Та втопити б цю мрію. Йдеться про те, що українська мрія, якщо так чесно подивитися собі в очі в дзеркалі, вона все ж таки багато має корупційних складових. От. І була пісня, ми її писали, коли м, був президентом, президента звали Віктор Федорович, і е, з'явилася ідея написати пісню, що от наснилося, що став президентом і став творити те ж саме.
Угу.
От. А потім я прокинувся, шкода. Ну, такий, зробили
Угу.
Тобто, знаєш, він, він Фест написав текст, котрому е, всім чільникам гурту «Танок на майдані Конго» він, він просто роздав посади.
прикольчик.
Тобто, ну так, так чи інакше, он так він став президентом, да, і просто не розуміє, ну що, кому віддавати посади?
Тобто кумовство і корупція, одним словом.
Само собою, що своїм. І своїм пороздавав, і що, як того, від того відбувалося.
Ну, знаєш, у відео, по-перше, я так розумію, от хлопці кажуть, що це не просто хлопці з, з фаєрами, а це футбольні ультраси харківські.
Це, можна сказати, найкращі, як ми це характеризуємо, найкращі хітмейкери сучасності. За останні два роки найяскравішого хіта, окрім ультрас харківського металіста, ніхто, я думаю, що так і не зробив.
Ми зараз говоримо про ла-ла-ла-ла-ла. Оце ці хлопці написали?
Звісно, ну а про що? Це саме, ну як написали, вони це заспівали.
Заспівали. Заспівали. Заспівали. А локація, це ж локація ось, не та ж сама, в якому знімали один з перших своїх кліпів.
Саме перший.
Взагалі перший.
Саме перший.
Саме перший «Зроби мені хіп-хоп», ми знімали саме там, в цій локації, це дев'яносто восьмий, сьомий,
Сьомий. Сьомий.
І нічого не змінилося, де?
дев'яносто сьомий рік. Нічого не змінилося, взагалі це недобудований, знаєш, це знаєш, навіть такий, можна сказати, символізм, тому що це недобудований е, пологовий будинок в Харкові на Олексіївці, е, це, знаєш, край міста вже, його колись почали будувати, знаєш, якась, напевно, що рефлексія в тому є, тому що Україна, знаєш, все ніяк не народиться, а ми постійно, постійно, так чи інакше, намагаємося її підштовхнути до того.
Угу. Ну, колись добудують, і, можливо, там з'явиться нове відео, вже в добудованому будинку.
Я думаю, що, може, сам, дай Боже. <laughs> Хоча я б, знаєш, я б, якщо, наскільки я знаю е, теорію всього цього, добудувати його зараз вже, мені здається, неможливо. Тому я б, да, або зносити, це теж дорого, але це, це знаєш, така вже, можна сказати, культова хіп-хоп точка, і не тільки для Харкова, тому що в дев'яносто четвертому хіп-хоп рух ми починали приблизно з тої, з тої точки, знімали дуже багато для першої в Україні програми, програми про хіп-хоп культуру, коли Репобойма ще була, дев'яносто четвертий шостий рік.
Зносити і будувати щось нове. Саме, саме в цьому місці. А, Фоз, ну ти написав цю пісню, як ти казав, при за часів Віктора Федоровича, а випустив зараз.
Mm.
Це знову ж таки символ, ти на що ти натякаєш?
А ми все довго дуже робимо. Я так злякався, коли Віктор Федорович пішов В напрямку Ростова, думаю, стой, <laughs> наша пісня, почекайте, почекайте.
Це, це
Ні, ну, я, я, я жартую. Просто все
А нічого тут жартівливого немає. Зараз моніториш, моніториш мережу і розумієш, що нібито президенти міняються, а я думаю, що пісня знову ж таки може бути актуальна ще довгий час.
довго робимо.
про, про кумовство.
Куми, сваття, браття, ну а що? Не, не знаю, от, отак побудоване.
Ну, це, це такий менталітет.
Я думаю, що це такий менталітет, але все ж таки я хочу вірити в те, що не дивлячись на цей менталітет, скажімо так, якість тих кумів повинна зростати.
Угу.
Тому що якщо вони, як, хоча б так, якщо ті куми розуміють, що вони не будуть більш якісніші за попередніх, вони так само будуть, будуть бігти в Ростов.
Хоча б, хоча б так.
Дякуємо за розмову, Фоз. Ну, по-перше, хочу сказати, ти, здається, в, в схуд однозначно. Як твої коліна, скажи, як, як травма твоя футбольна? Все нормально?
Ну, ще м, багато попереду.
Ну, все, все добре.
Так, чекаю завтра тебе на тренування. Чу-чу.
Ну, якщо мене відпустять, то прийде обов'язково. Це ми зараз футбольний клуб «Маестро». Дякуємо. Дякуємо, хлопці, за відеороботу, дякуємо за творчість. Вболіваємо за наших вже, вже, вже на вихідних на Євро двадцять шістнадцять. І співайте ще, чекаємо на нові роботи.
Куди ж ми дінемося?
Куди? А, вибору немає.
Дякуємо.
Дякуємо. Танок на Конго був в студії «Сніданку», а сніданок триває.